Доброго здоров'я! Перша декада січня, ми уже заскучали за лісом. А ви побродимо? На остові дерева трутовик справжній, Фомес фоментаріус латиною, його часто порівнюють з копитом. А тут аж три копита на одному трутовику. Одне, друге і третє. Цікаво. А там якийсь грибок видніється. Підійдемо. Здалеку таке, як грибок виднівся на землі, але це теж трутовик, підійшла ближче. І старенький. Ідемо далі. Як бачите, ми в завалах, тут багато високих пеньків. Отам <laughs> я гадала, що то глива здалеку, але це теж трутовик. А тут красивий, тонкостінний трутовичок горюшиками. Він мені дуже подобається. Стереум жорстковолосистий. У нього охряні тони на шапинках. І як придивитися, то такі жорсткі волосочки. Давно мені не заважав. З нами Мухтар і з нами отам Софія. <laughs> Теж шукає гриби в хащах. Софійка питає, що це таке жовте гелеподібне. Це, Софія, тремела мезентеріка латиною. О, тут воно не одне. Такий гриб. Гриб подібний до мармеладки. Він напівзамерзлий, оцей більш розталивший, але він уже розлазиться. Цей залишим, ось цей розглянемо. Притом, що цікаво, що гриб цей, дрижалка оранжева називається, він росте на іншому грибу. В цій гілочці поселився гриб із роду пінополія. Здається, так. І вже дрижалка виросла саме на грибниці цього гриба. Приходиться втримувати Мухтара, щоб він
Не чіпав грибів.
не чіпав гриби і не заважав. Отак він нас добре, що знайшли якісь латунці дома старенькі, бо я кажу, собака нас тут затопче грязними лапами. Так воно й є. Стрибає на нас, ну що ти йому зробиш? О, тепер вловив.
Ну і що? Ну і що? З тобою хочуть гратися, а ти не хочеш приносити гілку. <laughs> Ідемо далі. Отака у нас сьогодні забава з Мухтаром. Да. Притому він уже дорослий, і він доволі таки тяжка забава. Набридлива. Набридлива, ніяк не можеш награтися. Ідемо по дорозі і з краєчку дороги бачимо грибок, доволі таки свіженький, доволі таки молоденький. Січень місяць. Ага, він, мабуть, росте з якоїсь деревини, тому що на земному грибочку трохи трудно зараз вирости. Не буду його зривати. Бачите, які пластинки у нього. Грибок із роду чи псатірел, чи міцен. І доволі таки видовище приємне. Шляпконіжковий грибочок в цю пору. Хай росте. <laughs> Шапинка у нього цікава, з конусоподібною пімпочкою посередині. Ідемо далі. Он як Мухтара втримуємо, щоб не чіпав гриби. Якісь трутовики чорні такі, вже пропавші. Уже вони й самі б відлетіли. Ось тут. Відлетів трутовик і згнив. А ось там, мабуть, гливи. Хто перший? Ми чи Мухтар туди? Мухтар! <laughs> Злетів? Ага. Так, це гливи. <laughs> Чудово. Глива звичайна. Глива черепичата. Вона вже трохи м'якенька. Ні, вона хороша, вона добра. <laughs> Я теж думала, що розмокла і вже геть пропала. Ні, ні, <laughs> глива хороша. Хороші гриби, подивіться, які вони свіженькі. А оця друзочка, ця теж така ж. Маленькі, та й хай сидить. Чудово! <laughs> Не дарма ми сьогодні в ліс, а за грибною вечерею. Класно. <laughs> Так він буде завжди <laughs> хуліганити і капризувати, щоб його гладили. Подобаються тобі, Софія, грибочки такі?
Дуже красиві. Фу. Зараз він їх.
Оп. Отак. Збираємо. Мухтара вчать гімнастиці по колоді. Спортивній гімнастиці. <laughs> Вже не хоче лізти на колоду. <laughs> Забавка усім, і собаці, й нам. Любиш, Мухтар, щоб з тобою панькались, так? Любиш. Отут цікаві трутовички простираються на дереві, а потім відводять дашок собі. Б'єркандера димчаста. Яке обширне місце з папороттю. Сюди можна по весні буде прийти і збирати рахіси папороті. Ми тут ніколи ще не були. Доріг тут повно-повно всіляких. Дізнаємося про нові місця. Отам на сосні дуже цікаве явище. Можливо, ви інколи помічали на сосні таке новоутворення. Густі-густі соснові гілочки, зелені. Виявляється, це соснова омела. Так, на соснах теж буває омела. Ми її знаємо на вербі, на березі, як рослину паразит. А це соснова омела. Вона теж лікувальна, вона набагато рідкісніша, ніж на листяних деревах, але теж корисна. А взагалі-то для дерева вона <laughs> зовсім не корисна. Це теж паразит сосни. Кажу Софійці, що тут я закриваю завжди свій грибний сезон. А вона каже, уже ж новий сезон. Дійсно, вже новий сезон почався. І тут є грибочки. Якісь дрібнюсінькі, але сам факт, що грибочки нас зустрічають в цьому місці.
Так, треба кудись його покласти вище, <laughs> а то Мухтар не дрімає. Може, ось сюди, щоб він не помітив. Що то за грибочок, ми не знаємо. Дивина! Перша декада січня. Є гриби. Ще й запах більш-менш грибний. Але не знаємо і не беремо. Якісь біленькі грузлики, дивлячись на будову грибка. Пластинки сходять на ніжку, а біленькі грузлики в цю пору більшість їх отруйна. Грибки на кожному кроці. І он там розсипи грибів у січні. А там ще й величенькі, тільки негодні для їжі. Оце так. Якби по-правильному, то малися б бути морози, сніги по коліна, а тут гола земля і гриби. І вийшли ми на дорогу, на велику дорогу. Ось така у нас сьогодні була прогулянка, допитлива і не без користі. <laughs> Мухтар втомився, ноги вже витяг, <laughs> відпочиває. <laughs> Їдемо додому ось по такій дорозі.